Добрий день, малята! Поговоримо сьогодні про первоцвіти. Первоцвіти – це перші квіти, які розцвітають після зими у лісах та на луках. Це перші весняні квіти. Кожна квітка дивовижна. Чудесні білі дзвіночки тендітної квітки з'являються іще у лютому. І цю квітку називають підсніжник. Ця дивовижна квітка росте під сніговим покривалом. А на початку весни з'являється його світло-зелене стебельце з бутонами. У березні під яскравими сонячними променями підсніжники цвітуть. Розтанув сніг, і на місці проталинок з'явилися золоті круглі монетки. Ця квітка називається мати й мачуха. Таку назву вона має через будову листя. Його нижня частина м'яка, тепла та ніжна, як мати, а верхня гладенька та холодна, як мачуха. А це яскраво-синій пролісок. Його квітки схожі на маленькі дзвіночки. Ці квіти називаються крокуси. У крокуса квіточка більша, ніж у підсніжника та проліска. А листочки тоненькі, немов ниточка. Малята, первоцвіти зривати не можна. Вони під охороною. А той, хто зриває, той знищує природу та призводить до загибелі цих гарних квітів. Щоб не рвати первоцвітів і на згадку про них, я пропоную вам намалювати ось таку листівку із підсніжником. Малювати будемо незвичним способом, технікою штампування за допомогою фарб і рулончика з картону.
Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу, пензлик, фарби зеленого та білого кольорів, рулончик із картону, водичка та серветка. Починаємо малювати стебло нашого підсніжника. Окунаємо фарбу. Так, картонний рулончик ми повинні зігнути, щоб його кругла частина нагадувала пелюсточку. Сплющуємо її так. Так, тепер ми повинні у білу фарбу.
занурити його
Так, і тепер методом штампування ми повинні зробити пелюсточки у нашого підсніжника. 3 штучки. Тепер зафарбуємо наші квіточки повністю білою фарбою. Малюємо зелені листочки у нашого підсніжника. Беремо тепер чисту сторону нашого рулончика, робимо більш вужче, бо листочки у підсніжника вужчі. Беремо зелену фарбу і на початку стебла робимо листочки. Так, листочки теж заповнюємо зеленою фарбою. А тепер білою фарбою домалюємо іще сніг. Ось такий підсніжник у нас вийшов.